Протягом двох тижнів сто двадцять дітей різного віку мали можливість проявити себе в багатьох творчих конкурсах, спортивних змаганнях, вікторинах. Кожен загін мав свою назву і, відповідно, газету і девіз. Найбільше азарту діти проявили у спортивних змаганнях в естафетах веселих стартів, де з різними предметами кожен учасник змагань мав впоратись і подолати дистанцію якомога швидше. Грамоту за перше місце у спортивних змаганнях отримав загін «Водограй».
Коли вручали грамоту загону, який саме кращий, активніший був за всей е, табір, за всіх цих чотирнадцять днів, то е, я був радий, коли сказали, що це е, наш загін «Водограй».
Творчі діти мали можливість проявити себе і перемогти в інших не менш цікавих конкурсах.
Що кожен день у нас був насичений, цікавий. Були наші вихователі, вчителі, старші класи, проводили для нас різні конкурси, спортивні змагання, які брали участь діти вік- різної вікової категорії. Е, хоч наш загін не виграв в цьому році, але я не е, засмучуюсь, тому що я отримала дуже великий позитив.
Найбільше, що залишиться в пам'яті дітей, які перебували в таборі, це ті емоції і враження, що отримали вони від спілкування і змагань.
Я гадаю, що це саме най- найцікавіший табір в житті, тому що тут, е, тут кожен день насичений, тут е, багато ігор, тут, е, тут дуже весело, можна знайти багато друзів.
Вихователями також були учні старших класів, які придумували різноманітні конкурси і самі брали в них участь.
В цьому лагері було дуже весело. Спортивні ігри це були найцікавіші для мене, так як я не міг е, змагатися там, бо був старший з усіх. Е, Дозволяли бути старшим вчителем. Е, Я був, проводив ці ігри, я знав, як вони проводяться. Дітям було цікаво.
Вчителі школи переконані, що кожна дитина має свій талант.
Дітки відпочили, дітки оздоровилися, дітки гарно харчувалися. І дійсно це були насичені цих чотирнадцять днів. Були, проводилися різні заходи, багато спортивних змагань, багато різних конкурсів, цікавих подій для діток. І сьогодні навіть були такі враження дітей про те, що вони хотіли ще продовжити роботу в цьому таборі.
Сергій Багінський, новини Житомирщини.